Наприкінці курсу ми хочемо вам нагадати алгоритм реагування на факти домашнього насильства. Після того, як ви отримали виклик від оператора лінії 102, встановіть кількість учасників конфлікту, їхній фізичний та психологічний стан. Зокрема, визначте, чи комусь потрібно надати домедичну допомогу, присутність дітей, наявність зброї чи боєприпасів, тварин, участь учасників конфлікту у бойових діях, перебування на обліках. Після прибуття на місце подій визначте сторону конфлікту, хто є постраждалою особою, а хто кривдником. З'ясуйте інформацію про можливих свідків події, родичів, сусідів чи знайомих. За необхідності викличте швидку допомогу. Наступним кроком має бути визначення родинних зв'язків постраждалої особи та кривдника. Чи належать сторони конфлікту до кола осіб, визначених в статті 3 Закону України про запобігання та протидію домашньому насильству? Якщо учасники конфлікту не є особами, які зазначені в статті 3, перекваліфікуйте правопорушення та дійте відповідно до вимог законодавства. Якщо учасники конфлікту перебувають в зазначених родинних зв'язках, то визначте, чи є в діях кривдника ознаки одного з чотирьох видів насильства, а саме фізичного, психологічного, економічного чи сексуального. Далі опитайте постраждалу особу та кривдника та проведіть оцінку ризиків, обов'язково заповнивши форму оцінки ризиків вчинення домашнього насильства. Якщо ви зазначили високий рівень, без вагань виносьте терміновий заборонний припис. Якщо за результатами проведення оцінки ризиків визначили середній або низький рівень, припис можна виносити за заявою потерпілої особи або за вашою ініціативою. Пам'ятайте, ви зобов'язані прийняти заяву від потерпілої особи, якщо вона її хоче подати. В результаті реагування на виклик домашнього насильства потрібно скласти такий пакет документів: заяву від потерпілої особи, пояснення учасників та свідків за наявності, форму оцінки ризиків вчинення домашнього насильства, протокол про адміністративне правопорушення, яке передбачено статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За необхідності протокол про адміністративне затримання на підставі статті 264 Кодексу України про адміністративні правопорушення та терміновий заборонний припис. Відповідальна особа за напрямок протидії та запобігання домашньому насильству зобов'язана протягом доби повідомити про випадок домашнього насильства інших суб'єктів взаємодії, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознаками статі, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 658.
Зверніть увагу, ухвалюючи рішення, поліцейський зважає винятково на норми чинного законодавства. Сторонам конфлікту потрібно обов'язково пояснити їхні права та обов'язки та право на захист осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Впевнений, що цей навчальний курс дозволив вам поглибити знання законодавства України у сфері протидії та запобігання домашньому насильству, а також ознайомитися з найкращими практиками реагування на такі випадки. Звісно, у вас все ще можуть залишатися запитання, і для того, щоб допомогти знайти відповіді на них, ми підготували додаткові навчальні матеріали, зібрані у довіднику ресурсів, який буде для вас доступний. Кожна ситуація домашнього насильства є винятковою та потребує індивідуального підходу. Від якості та ефективності надання допомоги у кожному конкретному випадку залежить доля тих, хто звернувся до вас. Домашнє насильство може торкнутися будь-кого, незалежно від економічного чи соціального статусу, професії чи життєвого досвіду. І, можливо, саме ваше втручання може стати єдиним шансом для постраждалої особи врятувати своє життя. Дякую, що знайшли час пройти цей навчальний курс. Ваша підтримка та прихильність до принципів професіоналізму, рівності та поваги до прав людини матимуть позитивний вплив на те, яким чином населення України сприймає поліцейських та наскільки цінує роботу, яку ви виконуєте.